Є новина, друзі. Віткоф Путіна, заява Трампа, Цивінський призначений та рейтинг Зеленського валиться. Дослухаю до кінця. Ну, день Ікс настав. Чому день Ікс? Зараз мені опять напишуть, ти опять говориш про кінець війни. Так, я постійно говорю про кінець війни, тому що я хочу, щоб війна завершилась і припинилась. І я думаю, як більшість громадян нашої держави. Так от, Віткоф в Москві, будуть сьогодні перемовини, про це сказав Трамп. Він сказав, подивимося, що відбудеться, але на сьогодні на вечір планується його заява. Також нагадаю, що він вчора говорив з Зеленським. Ну, зрозуміло, я вчора вам видав офіційний контекст, але я думаю, що все ж таки з Зеленським вони обговорювали теж завершення війни і відповідні умови, які зараз буде Віткоф виставляти Путіну, і на що готова Україна, на що не готова Україна. От вся суть розмови, ну це на мою думку, Зеленського та е, Трампа. Подивимося, що відбудеться, але, як на мене, розумієте, це все одно початок дуже серйозної розмови про припинення війни, тому що Трамп сказав, що він е, прикладає найбільше зусиль для завершення війни в Україні. Тому тримаємо кулаки, можливо, можливо, е, ми отримаємо швидкий кінець війни. Якщо ні, ми отримаємо санкції проти Путіна смертельні, ми отримаємо зброю, яка буде нищити далекобійно росіян, і все одно вони підуть на завершення війни. До речі, вчора була така інформація, що е, нібито Путін готовий піти на перемир'я, тобто припинення вогню в повітрі, тобто не будуть літати шахеди, ракети. І якщо це відбудеться, навіть якщо це буде результатом зустрічі Віткофа і Путіна, це все одно початок завершення війни. Тому тримаємо кулаки, а я вас буду інформувати. Друге питання. Нарешті уряд, знаєте, мені все більше подобається, подобається прем'єр Свириденко. Ну, тільки пані прем'єр, я ж вам е, постійно кажу, вже третій раз, норму про бойову повістку, яка просто викликає корупцію і можливість робити незаконні речі, треба переробити. Переробити. Призначили Цивінського, Цивінського керівника БЕБ. Ну, влада не хотіла призначати, казала там про російський слід. Я говорив в своїх відео, що Цивінський елементарно пройде поліграф, тому що я знаю, чому і так і відбулося. Він прийшов, і уряд його призначив на керівника БЕБ. Я його вітаю однозначно. І це, знаєте, дуже хороший сигнал. Чому? Тому що оця корупційна гідра, яка знаходиться в Офісі президента, яку ми побачили при знищенні НАБУ, його незалежності, та, ця корупційна гідра починає вмирати. Ну, тобто її кінцівки відрубають. БЕБ, НАБУ, і треба далі просуватися в цьому питанні. І це роблять громадяни України і наші партнери. І це дуже хороший сигнал і для українців, і для світу. Ну і рейтинг Зеленського валиться. Соціс опублікувало. Я зараз закину собі в телеграм-канал, ідіть, підписуйтесь в шапці профіля.
Так от, е, рейтинг Зеленського за два місяці впав на двадцять чотири відсотки. Зараз е, довіряють Зеленському п'ятдесят вісім відсотків громадян. Я в це не вірю, хоча рейтинг довіри, він не відображає реальний політичний рейтинг. Тобто останній реальний політичний рейтинг Зеленського був там на рівні двадцять чимось відсотків. Я думаю, зараз він десять, і це дуже небезпечно для Зеленської влади, тому що скоро буде така межа, що навіть фракцію в парламент Зеленський не зможе завести, ну, з е, своїм прізвищем. Тому, я думаю, і призначають керівника БЕБ, тому і відбувається оця показова боротьба з корупцією, яку я вітаю і аплодую нашій владі однозначно. Ну і знаєте, чому не довіряють Зеленському? Тут задали запитання. Перше питання – це корупція, двадцять один відсоток. Непідготовка до війни – двадцять відсотків. Оточення президента, ну тобто корупційне, десять відсотків. Ну і далі інші питання, я навіть не буду їх озвучувати. Тобто більшість громадян не довіряють Зеленському із-за корупції. Він зробив дуже фатальну помилку, ну, підписавши цей закон про знищення незалежності НАБУ. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Йдіть, дивіться рейтинг і прочитайте всі запитання.